Участь людей.
Яка плата Шпанові?
Вони, я знаю, там від кожного від що треба, ну.
Обов'язково права Добровільно платити Не буду.
Ага.
Давайте якось зробимо так, щоб була дольова участь, можливо, громадян. Тобто, скажімо, сільська рада 50%, 50% вони. Люди
Сільська рада, що ми проплатимо?
Простіше їм, ну, то ми тоді, воно невеликі гроші буде коштувати, але з людьми легше розмовляти буде. Бо скажи, що все на вас, воно зразу буде.
Так треба
Ви розумієте, а як ми живемо Платимо, ну то ми
Що на нас?
Борис Андрійович,
Я ж кажу, що Борис Андрійович, прокоментуйте, розкажіть, тому що
Можу конкретно сказати. Скажімо, коли почали, от Руслан каже, що возять. Може, хто й возить. Ну ви зверніть увагу навіть зорі, що було, почистили 2 роки назад. Воно позаростало вже зілля, вже не возять.
Свіжого мало.
Не, мало возять, так, зовсім мало возять. Як зараз припинимо возити, будуть возити, звісно, будуть Я, ну, не то, що я роблю.
Буде багато.
Покойного Петінського вивозили туди, Кугуза бачив, я що вивозив туди. Всі вивозили, що там говорити?
Всі вивозили, я вивозив.
Є, ну не знаю, я хлопців розпитував, теж договір з людьми, є в них возять машини. О, там нема що в мішках. Нас, між іншим, за 2 роки ми розбавили людей оцим вивезенням. Стали кидати все. Цегла, доски, що тільки, і більше того, шофер, він у нас, ну, і хворий шофер, Самсонюк, мусить, цей не може підняти мішка. Шофер виходить з машини, допомагати кинути. Мішки дуже великі. А ті в окна виглядають, каже, вийди, поможи, вам за те гроші платять. От. Такий весь час був. Ну, вигідно було чим вивозити, що люди вивозили, зараз бачите, що робиться першого числа. Всі на дороги поставили і ждуть, що хтось забере. Коли платили гроші, тоді ми возили 2 роки назад по 3,50 за мішок. Ну, ми його кинув, перестали возити, було збитково. Ми в день заробляв 150-170 гривень ця машина, а йому треба 20 літрів бак залити, вже більше. Якщо зараз возити, треба пробувати хоч по 5 гривень за мішок. Получиться, не получиться. Ну, але ж буде другий, мусить їздити бухгалтер, не буде вантажника. Значить, люди мають самим кидати це сміття. Десь, якщо нема когось вдома, має з сусідом домовлятися чи як. О, ну, знову виникають проблеми, бо тоді був вантажник, машина ж тільки двох місць. Бере бухгалтера, бере вантажника. Або договоратися, заключати договір з людьми. Ну це стільки сіл, це буде місяцями той договір заключати. І кому? Треба приймати людей на роботу. У нас принаймні з нашою зарплатою люди входять, то не один не приходить. Вже слісарів нема, і все менше і менше це працює. Колись я 78 чоловік було, як я прийшов, зараз 40 вже нема, 38.
Як бачите, доручення ходить. От. То пробувати можна так само повідомлення в газету, щоб люди почитали. 5 гривень за мішок. Я це говорив з економістом, вона не підраховувала, ну десь так, щоб збитково не було. Хоч би по нуля, щоб вийшло. Тому що ви знаєте.
Це 100-літровий мається на увазі 60-літровий орієнтовно, які це мішки мають?
Ну, мішки мають бути стандартні, скажімо так. Була така скарга, навіть от моїх сусідів, Саші, як це прізвище?
Ну, не вам.
Новодарський. До Подоліна дійшли. Вона в мене була, я кажу, ну раді Бога, що вам дайте 3,50. Ні, ну мені обідно. Сусідка більше мішка кинула, я менше. Вона поїхала до Подоліна. Подолін мене визиває, твоя совість. Ну я що її посилав, що ж ви мене хочете? Ну такі є люди. Всім не вгодиш.
Я мішок більше, я менше, ну дійсно.
Да. Стандартний мішок, якийсь, такий цукорний. Ну, це.
Я думаю, що 7 гривень за кожен.
Борис Андрійович, а таке питання. Шофер не може за інтенсивну працю отримати на тисячу більше, наприклад. Що шофер за рулем їде машини, от, щоб поміг цьому хазяїну його грузити, чи кинути, чи що там це, от, то йому дати надбавку за інтенсивний труд. От.
Він допомагає і так, але ж він не може всім грузити ці мішки. Є такі мішки, що не може підняти двох.
Ну, то хоч рахувати, бухгалтера
Повірте, що є, десь робить ремонт. Це ж не будівельне, воно має бути сміття не враховано туди, що будівельне викидали. Але кидають все,
Як буде за гроші, люди будівельні не будуть викидати.
Ну, але з квартир як виносять, то хто ж їм грузить? Самі люди викидають.
Самі викидають.
Ну, а і так
Ну, тоді,
Бачите, він не носить мішки.
будинки
ну, тоді є всі вдома. А їздить він же зранку до вечора, скажімо, по селі зоря за 2 дні
Хай їде сигнали.
Борис Андрійович, а мене таке два запитання.
Ну, люди на роботу.
Усі, от, наприклад, 5 гривень чи там буде прорахується. Скажіть, будь ласка, з цих грошей, от цей мусор вивозиться Амеляновичу. Мене це питання цікавить, тому що бюджетна комісія була, бюджет, це питання було, Михайло Михайлович казав, що Омелянович дзвонив, що вони...
Я знаю, ми Це Олег Романович дзвонив, і вони казали, що не приймаємо ми від зорянців, від вас не приймаємо. Я позвонив, кажу, ви не даєте нам
Тобто ви нічого не даєте ну, вони ж там присипають, чи ви з цих грошей буде включено якась частина, от ми ж будемо вивозити на їхнє сміттєзвалище.
На захоронення мається
Він каже, да, на захоронення.
На захоронення.
Захоронення,
Чи сюди буде включено того, що я не знаю, як до цієї пори, от забирало сміття Комунсервіс і перераховувались гроші Комунсервіс, а Омелянович претензію поставив Зорянській сільській раді.
до
Ну так є договір. Діло в тому, що
Бо сільська рада не платить комунсервіс.
Сільська рада має платити за захоронення. Є договір у нас з сільською радою, щоб не піднімати вищі тарифи. От, то сільська рада оплачується, вже років два вже.
Тобто,
Він так, але ж, скажімо так, сільська рада Зорянська давала на Клеванську звалище, сміттєзвалище, заплатили за плити, Зорянська сільська рада. Не на копійочку він дешевше нам не продав того сміття.
Так.
Він тільки жде, щоб за нього щось зробили. То, а ціни піднімає, ви знаєте, що ми ще стараємося отримати за воду цих коштів.
Там є, ми проводили, буде нас і на виконкомі.
Дивіться, шановні депутати, ще доповнення на рахунок цього, що ми за рішенням сесії робили якби дотацію до Клеванського, до комунгоспу Клеванського на захоронення.
Що за водовідведення в два рази ціна.
Згідно з законодавством ми цього не маємо права робити, тому що вивезення твердих побутових відходів і захоронення твердих побутових відходів має входити в єдиний тариф цей, от, який має бути виставлений, прорахований. Того Омелянович вже оце не приймає, бо в нас зараз на виконком поданий лист про затвердження тарифів, про погодження, вірніше, тарифів. Ну і від того, якби оце воно все почалося. Того вже не приймає, бо затвердити погодьте тарифи.
Тарифи там солідні.
А тариф там дуже солідний.
Ну, ви ж бачили ті тарифи.
На даний момент я трошки ознайомилася, ще не до кінця ознайомилась, але для населення тариф виставляє 13.
Оце і причина в цьому, що
13 гривень 88 копійок.
В два рази.
Що?
За що?
Два рази, по-моєму,
За метр кубічний.
За метр кубічний. Сміття.
Ні.
Води.
Це ми за водовідведення.
Це за очисні.
За воду
Це не води, вода ще буде окремо в комунальному.
Ні, ну то питання про сміття зараз. Що вода?
Ні, але я маю на увазі, що він каже, що тарифи піднімає, він тарифи піднімає.
Вже зараз 47, було 36. Так?
Ну, планують вроді 47. Так.
І тому ми не можемо платити вже цей.
І ті 47 платив
Навіть якщо йому хоче, нам не підписує.
Ми 36 платили.
Ні, ну а ви платили, так? Ви збирали коштами з людей якусь долю, так, частину там.
Ну, скажімо так, оплачувала сільська рада за сміття.
Тобто ви б брали на солярку і на ремонт машини, і на зарплату двох водіїв.
Машини зарплату працівника.
Тобто цих 3,5 гривень не вистачає, щоб содержати машину.
Їй не хватало 2 роки назад.
Та мінімум 7 треба.
А якщо брати з людини, по 8
Вони так і їздять в робочий час і по
Якщо брати, то це долар. Люди не захочуть робити так, бо це буде їм, ну, по п'ятеро, шестеро.
Це розбавили, це сказка.
Ну, паралельно треба штраф зробити, щоб не виносили. І хай думає, чи 8 гривень за мішок, чи 3 тисячі за сміття біля лісу.
Ми туди не
Контролювати.
Міліція наша доблесна. Дружина, в Радові вже є дружина.
За рахунок сміттєзвалища нам треба буде повернутися трошки назад. Це, здається, Олег Шостевич був головою сільської ради, коли ми виділяли, сільська рада їм землю там, це на Зорянській землі.
Побудувала Клевань сміттєзвалище. От. І ця земля, я так розумію, вони в нас її ні не купили, ні нічого. Тобто там, можливо, якісь варіанти є, що треба з ними говорити про це.
Ні, вже каже, все вичерпано, вже каже, той договір закінчиться, а Милянович каже, ні, вже
Ми дали тільки на це, на город, не наше.
Ні, це не наше.
Як ні?
Борис, а хто тарифи вам ці затверджує?
Ми виділяли.
3,5 гривні за мішок.
Да.
2,5. Оце тарифи.
І
За мішок
Сільська рада з
що ми 30.
Ну, то що виконком нічого не робить? Хай затверджує.
Ну не стояло питання. Ну, Слідуючий
Ну, зараз стало питання.
Тож не стояло питання, бо сесія оплачувала вивезення твердих побутових відходів від населення, то не стояло питання.
виконком треба Да.
А тепер треба поставити сесію питання, що організувати вивіз сміття на території Зорянської сільської ради від індивідуальних житлових будинків із разовою оплатою, там, наприклад, за отримання там мішка мусору там 7 чи 8 гривень, все. В іншому випадку люди хай самі заключають договора з тими фірмами, які їх хочуть. Може, люди індивідуально хочуть з Санкомом заключити фірму, ще з кимось.
Там 20 гривень мішок.
То там
За гроші поменше сміття не буде стільки.
Ціну мішка входить.
І другим пунктом за невивоз викидання сміття, це адміністративні штрафи застосовувати, все.
Я хочу там перспективу намалюю. Це дійсно так будуть з'являтися стихійні звалища, а потім за екологічні гроші будемо
Да. І воно набагато Гроші, я точно хотів це озвучити.
А я вам скажу ще, нам треба буде
Так нікуди ти екологічні гроші більше не потратиш.
Тобто,
Може, каналізацію.
Ну, це виходить, ми самі собі створили проблему, щоб її знову ж
Да.
У нас є адмінкомісія,
Просто пару людей дійсно, так як в Шпанові, зробити комісію, фотографувати, викидати, ну, показувати, щоб люди.
Так, на Зловили, на адмінкомісію. І трошки люди вже, мабуть,
Ми говоримо про те, що ми зробимо за селом. Ми подивіться в селі, про це говоримо кожен день після неділі, побачите, скільки тут бутилок стоїть. І ми навели тут порядок, нічого не навели, а на площі отут. А за селом комісія буде сидіти,
А де у нас тут є смітнички, гляньте на площі, де у нас є смітнички для того, щоб викидати?
Давайте не тягнемо хвилину. Борис Андрійович має тариф, правильно? Щоб вижити йому, значить, йому потрібно, він порахував там за 50 кілограм, чи там скільки там, чи в кубах там, 50 літрів сміття, значить, мінімум.
Чого вони не можуть в кілограмах зробити калькуляцію?
Якщо буде 7 гривень мішок, то вже ти будівельне сміття завезеш сам машиною на смітник.
Ну так.
Бо там, якщо своєю машиною, то даш 20, і цілу машину викинеш. Ну як немає бабка, то що робити?
Я вам скажу, Юра.
Ти дітка немає. Ну що робити? Загнувся комунального підприємства, він же так загнувся.
Не буду. Та що, ви думаєте, 7 гривень за мішок вона заплатить?
Ні.
Ну якщо вона одна бабка,
Шановні депутати, дайте я щось скажу. Було вже, Борис Андрійович пам'ятає, пробував за мішок 2,50 чи 3. Хай буде 3,50. Приїхав, я буду казати, навіть по Голишу, заставив там, де я бачив. Одного дня він приїхав, може він і взяв 10 мішків, 30 гривень тих чи 40, а на другий раз приїде, візьме мішок І він сам не захоче їхати туди, тому що люди носити не будуть.
То Вихід.
Бо люди наші не привикли. От я хочу, щоб ми вихід, а те, що ми говоримо, говоримо, то це все одно говоримо.
Люди не привикли, треба привчати. Я не розумію, що вас волоші не привикли.
Совєтський
А перш за все треба донести інформацію до людей. Так і так.
Ну, закидайте сміття.
Дивіться, по Голишеві ситуація. Так? Оцей смітник, де церква і до лісу їхати, так? Тому смітнику, мабуть, з півстоліття. Так,
І будуть возити далі.
Туди возили, зараз перестали менше возити. Ну не возять. Зараз їде машина, ну там вже не сиплять. Ну не сиплять.